Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами вчилися виготовляти метелика технікою оригамі. Я впевнена, що у вас вийшло і ви отримали задоволення від такого виду роботи. Дякую за світлини ваших робіт. А сьогодні я пропоную продовжити вчитися конструювати з паперу та виготовити незвичайну квіточку. Для конструювання нам знадобиться сім серветок, дерев'яна шпажка та гумка округлої форми. Складаємо серветку два рази навпіл по горизонталі та по вертикалі. Загинаємо кінчики праворуч та ліворуч до вертикальної лінії згину. Перевертаємо і те ж саме робимо з протилежного боку. Згинаємо кінчик до половини та ще один раз до горизонтальної лінії згину. Те ж саме робимо з протилежного боку. Та складаємо виріб навпіл. Одна заготовка готова. Нам потрібно таких шість. Тепер треба з'єднати наші вироби по два, вкладаючи один в одного. Потім скласти їх і поєднати гумкою округлої форми посередині. Розводимо кінчики у формі зірки та починаємо піднімати пелюсточки догори.
За допомогою дерев'яної шпажки робимо пелюсточки ще гарнішими. Накручуємо на шпажку, підтягуємо на шпажці ближче до середини. Те ж саме повторюємо з усіма пелюстками. Ось така квіточка у мене вийшла. Виготовимо до неї серединку. Беремо серветку, згинаємо її з кінчика та робимо ось такі рухи вгору та вниз. А тепер скручуємо. Серединка готова. Можна її з'єднати з квіточкою. Ось така незвичайна квіточка у мене вийшла. Ви можете її розфарбувати в будь-який спосіб за бажанням. Я буду чекати світлини ваших робіт. А на наступній зустрічі ми будемо продовжувати вчитися конструювати з паперу та виготовимо жабку. До зустрічі, малята!